Сьогодні ми будемо готувати грецьку страву. З фаршу, з картоплі, з баклажану. Це дуже смачно. Дивись рецепт. Отже, на цю страву нам буде потрібен один баклажан, нам буде потрібно трішки картоплі. Цибулю та часник ми будемо перебивати на блендером. Для початку нарізаємо картоплю. Нарізаємо все кружечками. Картоплю ми підсмажуємо на рослинній олії. Нам не потрібно засмажувати картоплю, ми її тільки трішечки підсмажуємо та відправляємо на паперовий рушник. Перебиваємо у блендері нашу цибулю та часник. Баклажан ми нарізаємо на ось такі слайси. Смажимо наші баклажани. Підсмажуємо наш фарш. Фаршу ми додаємо сіль, чорний перець, додаємо одну банку томатів. Якщо у вас немає томатів консервованих у таких от в банці, беріть звичайні свіжі, але зніміть з них шкірку. Лавровий лист додаємо, трішки його підсмажуємо. Це надасть більш приємний аромат. Та одну паличку кориці. Теж трішки підсмажуємо. Додаємо наше пюре з цибулі та часнику. Тушкуємо наш фарш десь на протязі двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Тушкується наш фарш, приготуємо бешамель, розтоплюємо вершкове масло. До масла додаємо борошно та просмажуємо його. Потроху додаємо молоко, додаємо трішки мускатного горіха, додаємо тертого пармезану. До нашої форми я поклав трішки борошна та пармезану. Спочатку викладаємо нашу картоплю. На картоплю ми викладаємо наш фарш. На фарш ми викладаємо баклажани. На баклажани ми викладаємо наш соус бешамель.
Посипаємо все пармезаном та відправляємо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Даємо п'ять хвилин, щоб вона трішечки постояла. Та подаємо. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки.